Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман і пройшов майже місяць з мого останнього відео на цьому каналі. Скажімо так, попереднього відео. В цьому відео я хочу зробити невеличкі підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, але я не знаю, як у вас, чи є у вас новорічний настрій, але у мене щось не дуже. Хоча спробуємо трошечки його підняти цим відео. І так, я, як ви знаєте, я започаткував канал CryptoKyiv в дві тисячі двадцять другому році, наприкінці, можна сказати, навіть на початку двадцять третього року. Десь активно я його почав розвивати навесні двадцять третього року. В перше відео таке, такого формату, звітове, воно було за дві тисячі двадцять третій рік, де я розповідав, що було зроблено на каналі, розказував, яких результатів досяг. І в цьому відео я хочу порівняти трошки і <laughs> побачити прогрес, скажімо так, якщо він є. А я думаю, що все ж таки він є. Мені дуже приємно, по-перше, те, що ви дивитесь цей канал, те, що він вам подобається, і те, що ви знаходите рішення на свої питання. Частіше за все, це базові питання, як купити, як поповнити, як зареєструватися, як вивести гроші, що купити, яку криптовалюту, які акції, які і ті еф. Це все ви можете знайти на цьому каналі, і, в принципі, для більшості людей цих знань навіть буде достатньо. Але а, ми працюємо далі, ми створюємо новий контент, а, будуть додаватися нові рубрики. Як ви могли помітити, а, наприкінці цього року я додав нову рубрику з історіями видатних, скажімо так, людей. Ці люди можуть бути видатними в хорошому або в поганому сенсі, неважливо. А, ці люди, які а, відбилися в історії. І про це я готую зараз історії. А, також я думаю, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік буде працювати ця рубрика, і я буду е, створювати відео про компанії та про людей. До речі, про що ви хотіли подивитися, можете написати в коментарях, і, можливо, одне з наступних відео буде саме про цю людину або про цю компанію. І так, давайте зробимо невеличкий е, аналіз е, мого контенту, мого каналу CryptoKyiv, і подивимось, що ж в нас відбулося в дві тисячі двадцять четвертому році. І так, в дві тисячі двадцять четвертому році я записав вісімдесят вісім ось таких довгих повноцінних відео. На різні тематики, це були інструкції, це були якісь а, освітні відео, а також це були ось такі історії закадрові. вісімдесят вісім відео. В попередньому, дві тисячі двадцять третьому році, я створив вісімдесят сім відео. Хм. Чесно кажучи, коли я порівнював, я дуже здивувався, бо я навіть не думав, що буде таке майже стовідсоткове попадання, да, в кількість відео.
Також ви пам'ятаєте, якщо дивилися, то на початку року я створював челендж триста шістдесят п'ять днів, чи якось так я його назвав, в якому я повинен був створювати кожен день коротке відео на цьому каналі і публікувати їх і в TikTok, і в Instagram, і ось в YouTube Shorts. Скажімо так, це був провальний проект, він не дав мені ніяких нормальних результатів, ну просто тому, що короткі відео з якоюсь корисною інформацією, вони не цікаві. Людям цікаво щось, якщо це буде фінансове, то щось в плані естетично гарних відео з якимись дорогими luxury іграшками, такими як автівки, якісь подорожі, відпочинок, ну щось таке. В принципі, я сподіваюся, що у двадцять п'ятому році я зможу все ж таки е, заставити себе трошки м, попрацювати в цьому напрямку і збільшити якість і свого життя, і якість свого контенту в цьому напрямку. Я не можу сказати, що я прям точно хочу це робити, але все ж таки я щодня приходжу до того, що це потрібно робити для того, щоб виходити на більш широку аудиторію. А це також потрібно для того, щоб більшій кількості людей все ж таки розказати, що можна інвестувати і не чекати пенсію, а все ж таки створювати свій власний капітал. Далі. За дві тисячі двадцять четвертий рік на канал CryptoKyiv підписалося тридцять вісім тисяч людей. Це багато. У нас був хайп на Hamster Kombat, і на цьому дуже активно вирос, виріс канал. Більшість людей, які навіть ніколи не цікавилися криптовалютою, завдяки хом'яку, <laughs> хом'яки, зайшли в криптовалютний ринок і почали якось там інвестувати, хтось почав втрачати гроші. Але все ж таки, як я бачу на каналі, на активності, більшість людей, які прийшли на цей, скажімо так, це свято, да, криптовалютне, вони а, хотіли халяви, вони хотіли, щоб їм дали там по п'ятсот, по тисячі доларів за те, що вони клацали гру, і пішли звідси. Тобто лише менша кількість людей залишилися. А, і в принципі це очевидно. Але все ж таки з тих мільйонів людей, які зайшли на хом'яку, десятки тисяч, сотні тисяч залишилися, і ми можемо далі з цими людьми працювати. І в принципі так і працює такий життєвий відбір, коли насправді всі мають можливість, але лише одиниці хватаються за цю можливість і забирають з неї все, що можуть. Більшість розчаровується і закидує при перших же проблемах. Але я хочу, щоб ви не були такою більшістю, щоб ви досягали своїх цілей, і якщо обрали для себе ринок інвестицій, фінансовий ринок, то йдіть вже, працюйте з ним, він буде ще існувати дуже багато. Але більшість зливаються, розчаровуються і йдуть звідси. Що ж, ми будемо працювати з тими, хто залишається.
І так, тридцять вісім тисяч підписників, да, попередньо за двадцять третій рік було підписано на канал всього шість тисяч підписників, тому ви бачите, що тридцять вісім набагато більше, ніж шість, але завдяки хайпу. А, далі, майже один мільйон дев'ятсот тисяч переглядів за двадцять четвертий рік, попередньо за двадцять третій було тридцять, триста вісімдесят тисяч переглядів. Також результат більш ніж в п'ять разів більше, і це добре бустануло канал. Також телеграм-канал виріс активно. Ну, все ж таки, я працюю вже е, повних два роки тільки над цим каналом. Е, ну і плюс ще дає величезний буст те, що в нас біткоін та й взагалі крипторинок зростає е, весь двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік ми зустріли на позначці сорок тисяч за біткоін доларів, і зараз він торгується майже по сто тисяч. Зараз у нас останні декілька днів невеличка корекція, з ста восьми тисяч до дев'яноста чотирьох падає. В принципі, люди дуже вже лякаються, хтось думає, що це вже розворот ринку. Я все ж таки думаю, що це просто корекція, і ми ще побачимо одну, як мінімум, таку свічку зелену десь, можливо, на сто двадцять — сто тридцять тисяч доларів. Я думаю, що вона все ж таки ще буде, і не варто вам якось панікувати. Але сьогодні я також розповім, що зараз я роблю зі своїми фінансами і як я бачу а, це правильно. Далі. В нас було в двадцять третьому році вже запущені торгівля на ф'ючерсах. Я роблю свої угоди, ви можете зайти у віп-групу і їх повторювати. Я постійно публікую щомісяця звіт про те, скільки вдалося зробити угод і скільки прибутків також було зафіксовано. Але я пішов далі. Я створив копітрейдинг, і люди йому зараз дуже сильно радіють, тому що ну, ми непогано заробили наприкінці року, да, навіть незважаючи на цю невеличку корекцію. Да, зараз є декілька позицій в мінусах, але ми це перетримаємо і закриємо їх по тейкам, я в принципі в цьому впевнений. А, по ф'ючерсам. Я зробив більше ніж сто угод за дві тисячі двадцять четвертий рік. Я спочатку їх вів в цій таблиці, як завжди вам показував, але потім я запустив копітрейдинг, що е, також е, показало людям, що це дійсно працює, тому що це вже не просто табличка, це вже не просто записи в Telegram, хоча там я нічого не підробляв, і в принципі це можна бачити, що е, записи не змінені, вони як були, так і є, і також дати я завжди всі показував. Але саме звіти з скріншотами з криптовалютної біржі ByBit людям внушають більше довіри, і також це є пасивним джерелом прибутку.
Тобто я торгую на свої гроші, ви можете підключити свій аккаунт до копітрейдингу, і ваш аккаунт буде автоматично повторювати всі мої дії. Так ось, за останні два місяці було зроблено більше ніж п'ятдесят угод, які всі закриті по тейкам. Тобто зароблено, ну там були тейки менше, але зароблено більше сорока відсотків до депозиту за ось цей період, два місяці. Це було не те, що важко, тому що активно, активно ринок зростав. Він давав нам такі можливості заробити це. Але чи заробили інші, я не знаю. Я особисто та підписники віп-групи заробили, і ось вам скріншоти, ви можете бачити, скільки люди вносять грошей в копітрейдинг, скільки люди вже заробили з копітрейдингу. Я особисто для себе ставлю ціль. Вона невелика, як для трейдерів, тому що більшість трейдерів розказують про тисячі відсотків, тисячі іксів, а потім все зливають, і їхня головна задача продати вам навчання. Хочу ще раз нагадати, що я не продаю навчання по трейдингу, у мене немає навіть такого навчання. Так, звісно, у віп-групі є курси по трейдингу, але це базові курси від інших авторів, які ви можете просто подивитися для того, щоб взагалі розуміти, як це працює, на які кнопки натискати. Але я особисто ніякого навчання не продаю. Ви просто можете повторювати мої дії. Ось в цьому і є моя філософія. Я не хочу нікого з вас навчати. Я не хочу, щоб мені писали інфоциган чи ще щось, тому що я нікого не навчаю, особливо платно. Я просто показую, що я роблю, як я заробляю, і даю вам можливість дивитися на це, звісно, навчатися. Ну, на реальному прикладі, але навчання не є моїм якимось бізнесом, у мене навіть його немає. Ось і все. І е, копітрейдинг як е, пасивне джерело прибутку дало, дало е, дуже непогані результати в прибутках як мені, так і людям. Ось тут ви можете бачити всі ці скріншоти. У двадцять п'ятому році також ми будемо продовжувати торгувати, ми будемо продовжувати робити угоди на копітрейдингу, але е, хочу ще раз нагадати, що я для себе ставлю ціль, вона в принципі реалізуема, це сто відсотків до депозиту щорічно. І насправді це максимально високий показник, тому що, ну, ну де ви таке можете бачити? А, особливо пасивно, якщо ви вкладаєтесь в копітрейдинг. Да, звісно, ризики є, але ризики завжди є. Ви не можете вкласти гроші в депозит, в стейкінг чи ще кудись і отримати мінімум сто відсотків річних. По-перше, якщо ви хочете долучитися до віп-групи, то до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Взагалі ціна двісті доларів, доступ назавжди. До кінця двадцять четвертого року ціна буде сто п'ятдесят доларів або шість тисяч п'ятсот гривень. Оплата один раз і доступ назавжди до всіх продуктів, що вже є і що будуть з'являтися.
Ті, хто отримали доступи ще по сімдесят п'ять доларів в дві тисячі двадцять другому році, отримали купу нової інформації, і вони також мають можливість доєднуватися до копітрейдингу, якщо не доєднались ще. І ви, якщо куплю-, купуєте зараз цей доступ, будете отримувати, е, доступи і до того, що з'явиться в двадцять п'ятому, в двадцять шостому, в двадцять сьомому роках і далі. Я вважаю, що це найкраща інвестиція. Ну і най-, е, дуже великий ком'юніті. Майже тисяча учасників, активних учасників, які ін-, цікавляться криптовалютою, інвестиціями і взагалі фінансови, фінансами та, ну, підходять з розумом до свого життя. Ви можете з ними поспілкуватися, знайти друзів, задавати питання. Ну і завжди мати зв'язок особисто зі мною. Ви зможете задавати мені будь-який час, будь-які питання, на які я вам зможу відповісти. Не буду дуже багато розповідати про віп-групу, вона, чесно кажучи, і сама дуже добре продається. Люди просто розуміють, що це працюючий продукт, пишуть мені в Телеграм, посилання залишаю на нашого менеджера в описі до цього відео, можете написати і придбати доступи. Все, на цьому е, завершую про віп-групу, тому що ну, вона реально сама себе чудово продає, мені не потрібно її якось активно рекламувати. І переходимо до того, що я зроблю, роблю зараз зі своїми активами. У мене є інвестиції як в фондовий ринок, так і в криптовалютний ринок. До речі, у віп-групі я повністю розказую і показую, куди я інвестую вдовгу, які акції я купую, які криптовалюти я купую. Там ви можете побачити, які активи вже в мене є, по яким середнім цінам я заходив і які зараз прибутки. Можу сказати, що більшість активів зараз а, в хороших прибутках. Ось одна лише Tesla, майже прибуток орієнтовно там плюс а, сто п'ятдесят відсотків. Цю позицію я відкривав а, публічно і показував її в телеграм-каналі. Відкрив я тоді а, позицію на, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять тисяч доларів а, чи щось таке влітку дві тисячі двадцять четвертого року. І, можна сказати, за півроку ця позиція виросла дуже активно. Плюс сто п'ятдесят, в піки там було навіть плюс сто сімдесят відсотків. Так, половину позиції я продавав, коригував. Мені потрібні були гроші для того, щоб я хотів купити собі Range Rover, але тоді я цього не зробив. І е, ці гроші переінвестував в іншу позицію, хоча трошки там декілька тисяч прибутків я зафіксував. У мене залишилось інвестованих сім тисяч, які зараз коштують більше п'ятнадцяти тисяч, тобто сама позиція коштує. Я е, не можу сказати, що я жалкую, але все ж таки, звичайно, було б зароблено більше. І ми приходимо до того, що чи варто зараз щось продавати. А багато блогерів чи якихось інших людей, які займаються інвестиціями, трейдингом, вони зараз фіксують прибутки. Не всі, звичайно, багато і купляють. Я особисто зараз не продаю ні свої біткоїни, ні ефіри, ні альткоїни. Я, в принципі, не продав жодної монети з тих часів, коли ось активно набирав їх там півроку назад, рік назад. Там, наприклад, Каспу, коли я ще купував по пів цента, зараз вона коштує дванадцять центів, в піки була майже двадцять, наскільки я пам'ятаю. Нічого поки що з цього всього не продав. І я навіть не знаю, чи буду я продавати на, в цьому циклі. Тому що стратегія моя зараз дуже проста. Я особисто зараз накопичую ю ес ді ти, ю ес ді сі, тобто криптовалютні долари. Бо більша частина капіталу, вона якраз таки і інвестована в фондовий ринок та в криптовалютний ринок. Звичайно, в мене є подушка безпеки там на декілька місяців, ну, чесно кажучи, на рік, але е, цього замало. Треба збільшувати е, доларову масу для того, щоб мати можливість заходити на великих корекціях, які, звичайно, ще будуть. Ринок ніколи не зростає просто так, чисто зеленим і все. Ну, <laughs> лише тільки ес енд пі п'ятсот. І я хочу добирати чудові активи, такі як і біткоін, ефір, там якась інша криптовалюта, так само з акціями. Хороші компанії я аналізую зараз і чекаю на те, щоб отримати хороші ціни. Чому я чекаю? Тому що в мене і так вже велика сума інвестована. Якби у мене не було інвестовано нічого, я би зараз добирав. В майбутньому, двадцять п'ятому році, я планую деякі позиції все ж таки виставляти знов-таки на ді сі ей. Також ви можете пам'ятати, що я набирав е, по стратегії ді сі ей і біткоін, і ефір. Я перестав це набирати після того, як біткоін вилетів на сто тисяч. Тобто ось цей діапазон, де він торгувався з сімдесяти до п'ятдесяти п'яти, у мене купувався біткоін щодня. Ви пам'ятаєте це. Тому зараз ця середня ціна орієнтовно десь там в районі шістдесяти і є саме за ці біткоїни. Звичайно, є біткоїни, які я купував за шістнадцять та за двадцять тисяч доларів. Про це я писав у своїй віп-групі, і навіть цього нічого я не продавав. Я не знаю, чи буду я продавати а, найближчим часом, скоріше за все, ні. Що буде далі, коли все знов-таки впаде? Я хочу, щоб у мене на той час вже була достатня сума в е, доларах для того, щоб збільшувати свій капітал. Моя основна задача зараз збільшувати капітал. Я не хочу фіксувати якісь маленькі прибутки, я хочу збільшити капітал в чудових, е, крутих, класних активах. Це можуть бути як криптовалютні, так і фондовий ринок.
Зараз стоїть основна задача на збільшення капіталу і збільшення доларової маси. Ось і все. Якщо ви лише зараз заходите в ринок, що б робив я? Я би купував по ді сі ей. Я би не купував зараз по цим позначкам на всю котлету. Я би розкинув би свій бюджет, те, те що є по ді сі ей, і е, потрошку би інвестував би щотижня. Якщо ви хочете просто купити зараз і через місяць продати і зафіксувати прибутки якісь, е, ну, скоріше за все, ви втратите. Я б вам дуже не радив би цього робити. Якщо ви шукаєте якісь чудові альткоїни, про які ніхто не знає, і сподіваєтесь з тисячі доларів заробити там десять або сто тисяч доларів, я б також вам цього не радив робити, тому що, скоріше за все, ви також втратите. Це те саме, що купити лотерею. Є, наприклад, інвестиції, де ви купуєте, п'ять років тримаєте і потім ви отримаєте свої прибутки. А є е, лотерея, коли ви купуєте якісь нікому не потрібні альткоїни і потім на цьому втрачаєте. Хочете заробити на мемкоїнах? Добре, створіть свій власний мемкоін, бустаніть його якось, пропіарте, і на цьому ви заробите набагато більше, ніж будете шукати якийсь там нікому не потрібний мемкоін. Це лотерея. Можете виділити один відсоток від свого капіталу і на це гратися. Але вкладати якісь великі кошти я вам дуже сильно не раджу. І так, в принципі, я розповів вам свої плани на майбутній дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я розповів, чим буду займатися. До речі, я хочу ще сказати, що я купив собі нову автівку, це Range Rover. Можливо, ви вже бачили в моєму Інстаграм, я трошки його показував з салону. Це була мрія. У мене до цього була бі ем дабл ю трієчка дві тисячі дев'ятого року. І я навіть не думав, що куплю цей Range Rover. Я його купив не тоді, коли е, продавав Теслу, а акції, фіксував прибуток, а я купив його просто тому, що попався чудовий варіант, і в мене були на це ю ес ді ти. Е, тому зараз я знов збільшую свою подушку в ю ес ді ти для того, щоб е, мати її на ось такі чудові покупки і не тільки, а також е, активи, в які можна вкладати. Мені задавали питання, чи планую я інвестувати в якийсь реальний бізнес. Я, чесно кажучи, поки що не бачу якихось інвестицій в реальний бізнес, тому що це величезні ризики і з мінімальними прибутками. Ну, який може бути бізнес, в який я можу інвестувати? Відкрити там барбершоп, щоб що? Щоб отримувати там п'ятсот тисяч доларів щомісяця, це не відповідно вкладеним зусиллям. Тому що ці гроші можна так само інвестувати в ту саму Теслу і отримати набагато більше результатів. Ці гроші я можу інвестувати в а, новий контент, в якісь нові відео, в якісь нові формати для цього каналу. І це також може бути кращим. Тому я хочу вам сказати, що якщо у вас щось а, виходить робити, робіть це і підсилюйте сильне. Не треба розпилятися на те, що ви особливо не знаєте. Вкладайте гроші та знання в те, в чому ви розумієтеся. Звичайно, якщо буде якась крута можливість дати комусь гроші тій людині, яка чимось займається і розуміє це під хороший відсоток, то це можливо зробити, але лише в тому випадку, якщо ви вже не знаєте, куди собі інвестувати, ви вже не знаєте, як підсилювати свої сильні сторони, тоді ви можете подивитися в інші напрямки. Допоки ви е, повинні інвестувати в свій власний бізнес, в свій власний якийсь розвиток. І так, друзі, я бажаю вам е, в дві тисячі двадцять п'ятому році, перше, щоб закінчилась війна. Цього дуже сильно хочеться. Ну а друге, щоб ви знайшли справу, якою хочете займатися, щоб ви навчилися створювати свій капітал, щоб ви нормально переживали корекції та падіння, щоб ви спокійно могли дивитися на великі зелені цифри, тому що продавати і фіксувати прибутки, а потім бачити, як актив летить в космос, але вже без тебе, це ще страшніше, ніж чекати, коли воно знов відросте. Я хочу побажати вам, щоб ви нормально дійсно сприймали дійсність, щоб ви розуміли, кому що вигідно, щоб ви не були емоційною людиною, яка ведеться на різного роду а, якісь а, подстрікательства. Тому бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Підписуйтесь на CryptoKyiv, рекомендуйте його друзям, долучайтеся до віп-групи, створюйте свій власний капітал. Всі корисні посилання я залишаю в описі під цим відео. На цьому сьогодні все. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком вас, дорогі друзі. Пока.